Будуйте відносини будь-які на все життя.
Відношення, відносини, перш за все, має бути до себе побудовано. Є люди, наприклад, які не підходять нам для спілкування, да? Хворі люди, там, збентежені. Перш за все, це з себе починається. Так? Нам не подобається влада, там бізнесмени, якісь олігархи, люди, в принципі. Якщо ви не можете змінити світ, змініть відношення.
А чи завжди проблема в нас самих? Артем, вітаю тебе. Ну що ж, продовжуємо наші бесіди на актуальні теми. Сьогодні хочу обсудити з тобою тему взаємовідносин, відносин між людьми, а саме відносини між чоловіком і жінкою, відносини між дітьми і батьками, між колегами, товаришами і так далі, і тому подібне. Да? На сьогоднішній день, та, мабуть, завжди так було, що багато речей в цьому житті вирішуються тільки завдяки відносинам. І от про це і хочу з тобою поговорити. Колись ми проходили з тобою курс разом у Наталії Толстової «Мистецтво життя». І від неї прозвучала така фраза, яку я запам'ятав на все життя. Будуйте відносини будь-які на все життя.
Людина, яка в гарних відносинах, гарних стосунках з собою, також може побудувати гарні відносини з другими людьми, з навколишнім середовищем. Тому важливо почати з себе, перш за все, так? І далі дивитися, скажімо так, поступово. Да? Наприклад, це сім'я, да, родичі. Якщо це є сім'я, вже там дружина, діти, також це дуже важливо. Але сім'я, вона може бути і великою. Так? Родина, це можуть бути і батьки, і там, брати, сестри, і дальні родичі. Так? Це в залежності від того, як вихована родина і які відносини, які стосунки налагоджені. Але це також така велика робота, велика відповідальність, я вважаю, яку треба, якби, перш за все, і батькам виховувати дітей, для того, щоб вони розуміли це і вміли правильно налагоджувати стосунки в родині, відносини. І також вже дорослі люди мають брати на себе відповідальність. І якщо Відносини не дуже гарні, так, відносини, там, стосунки в родині, то треба взяти відповідальність і самому їх побудувати або налаштувати, покращити. Да? І це насправді не дуже складно. І старі люди кажуть, і мудрі люди кажуть, що відносини в родині і мають бути такими гарячими, теплими і стабільними, да? Для того, щоб родина була сильною, тому що насправді це наше коріння, це дає нам певну силу, впевненість в собі і допомагає нам в житті. Да? Це такі базові питання відносин, відношень.
Тобто, якщо підвести підсумок зараз, да, на цьому етапі, то перш за все наша задача – це налагодити стосунки з самим собою, подружитися з самим собою.
Так.
От. І так як я тебе зрозумів, якщо я вірно тебе зрозумів, дуже важливо спілкуватися. Не мовчати, не таїти якусь обіду, злобу, а спілкуватися, обговорювати, проговорювати.
Так.
А чи завжди проблема в нас самих? Тому що часто в моєму житті траплялись ситуації, коли я начебто, ну, на мій погляд, як я це бачу, вів себе порядно, старався, з моєї сторони все було чистоплотно, але щось трапилось з людиною. Я то розумію такий момент, що, можливо, десь я сам просто за собою не помітив, так? Але чи не проблема то в самій людині? Можливо, вона сама по собі непорядна, можливо, з нею щось не так.
Розумію питання. Насправді, я вважаю, що в будь-якому випадку все починається з нас. Тобто всі і проблеми, і всі успіхи, і, в принципі, весь світогляд, те, як ми бачимо світ, як відчуваємо і які ми строїмо стосунки та відношення з навколишнім середовищем, з всесвітом, це все, перш за все, залежить від нашого внутрішнього налаштунку та ставлення, да, і розвитку. Тому, що це значить? Наприклад, є люди, наприклад, які не підходять нам, наприклад, для спілкування, да, там якась інша вібрація, інша енергія, інші погляди, інший настрій. Дуже-дуже багато є таких тонкощів, які, в принципі, виражають там спілкування. Да? І Це є так, нам може щось не подобатись, там запах не подобатись, колір шкіри, ще щось. Але насправді це починається з нас. Тому що якщо ми зосереджені, якщо ми центровані, і якщо ми в гармонії з собою знаходимося в першу чергу, так, в нас немає в той момент, в таких обставинах, в нас немає якогось засудження, якоїсь критики, якогось розділення. Коли ми досить природні, коли ми знаходимося в усвідомленості повністю себе та свого оточення, наше відношення зразу автоматично стає природнім і незмушеним, і воно нас, як сказати, не мучає, так, наше відношення. Тобто ми ставимося до цього дуже звичайно. Ну, не подобається людина, ну добре, не спілкуйся. Але коли ми змучені, коли в нас не стає енергії, не вистачає знань, ми починаємо засуджувати, критикувати, звинувачувати людину в чомусь, в якихось там помилках чи щось інше. Да? І це, по суті, мучає нас, не ту людину. Так, людині може бути, якщо людина вас кохає там, або поважає, до вас якось ставиться, має якісь до вас почуття або якесь певне відношення, то цій людині також буде неприємно, якщо ми ставимося до неї якось погано. Так? Але більшість випадків це коли ми щось думаємо про людину, мучаємося, звертаємо дуже багато уваги, тратимо багато енергії в думках і в відношеннях до цієї людини. А людина займається своїми справами і живе собі досить в своєму світі. І її це зовсім не стосується. І перш за все про це треба подумати, так? Що ми втрачаємо себе, втрачаємо свої сили, втрачаємо свій час, а це дуже-дуже цінна така річ в житті, да, час. В думках про людей, так, увагу, я сказав, да, про людей, да, ми думаємо, тратимо.
І увагу.
А навіщо питання? Тому я вважаю, що перш за все це з себе починається, так? Відношення до себе. Ми маємо цінувати свій час. Є такі моменти, коли ми в стані жертви знаходимося, да, наприклад, і наше відношення до світу критичне дуже. Да, ми критикуємо людей, нам не подобається влада, нам не подобаються управлінці там, нашої країни, нашого села чи міста, потім там бізнесмени, якісь олігархи, люди, в принципі, нам не подобаються. Дуже багато в людей такий стан, да? Особливо зараз такі, скажімо так, тяжкі, важкі часи, війна в країні. Люди знаходяться в стані жертви, і вони починають всіх звинувачувати, засуджувати в своїх проблемах, в своїх якихось недоліках.
І насправді це не є правда. Я вважаю, що це проблема якраз в розумі людей. Тому що якщо переналаштувати стан розуму, якщо звільнити свій розум від такого бачення, я колись чув, ну і ми, в принципі, на цю тему зараз говоримо, да, таку мудру річ, що якщо ви не можете змінити світ, змініть відношення до світу, да, або людину. Якщо ви не можете змінити людину, змініть відношення до людини. І я вважаю, що це дуже мудра річ, і це якраз про те, що я кажу, це початок себе, початок свого погляду, свого відношення, свого ставлення до людини, до ситуації, до обставин. І коли ми починаємо з себе і ми його змінюємо, цю точку зору, це відношення, це бачення, нам стає легше, ми стаємо вільнішими, сильнішими, ресурснішими. Це дуже корисно і дуже, я вважаю, це дуже велика перемога, перш за все, над собою і над своїми, скажімо так, недоліками. От. І з цього моменту починається налаштування відношення до навколишнього середовища, до людей, до світу.
Отож, <clears throat> відношення до всіх однаково добре чи до всіх однакове – це невірно. Повинне бути відношення індивідуально до кожного і постійно потрібно працювати над своїм відношенням
Ні. Я якраз кажу про те, що відношення до всього нас оточуючого, ну, насправді має бути таке, як і до себе.
і над відносинами.
Це так правильно. Тобто ми маємо відноситися до себе з повагою, з любов'ю, з певною шаною, так, до себе. Чому? Тому що, перш за все, ми Божі створіння. Але і все навкруги також є Боже створіння. І це частина нас. Тому відношення має бути правильне, таке, як і до себе, таке і до всього світу, і до людей, і до всього живого. Це так правильно. Не різне.
А якщо людина токсична і,
Але, неважливо, відношення має бути таке ж, тому що токсичність людини – це не сама людина, це не її природа, це її звички, це її травми, це її якісь помилки.
ну, по суті, це вже її природа.
Це трошки ні. Природа людини, сама природа кожної людини, кожного живої істоти в цьому світі, вона божественна, ця природа. Це любов, це щастя, це радість, це спокій і мир. Це наша всіх природа. Але І завдяки тому, що наш розум, наше бачення, наше відношення трошки викривлене за рахунок недостатніх знань, недостатнього виховання і, в принципі, із самого початку викривленого бачення, за рахунок цього людина якби заблуждається в своїх поглядах, в своїх поведінці і в своєму відношенні до себе та до окружаючих, до оточення. Тому це не потрібно засуджувати і відносити до цього погано. Тому що як тільки наше відношення погане, негативне до когось, автоматично ми втрачаємо себе, ми втрачаємо свою цілісність, свою енергію, свою увагу і свою силу. І ми не можемо бути в такому стані щасливі і повні, наповнені і центровані. Тому різниці між відношенням до людей і всього Всесвіту не має бути. Наприклад, я щасливий, а людина нещасна. У мене відношення до неї як до людини, як до Божого створіння, але я не хочу мати з цією нещасною людиною стосунки. Чому? Тому що я буду втрачати свою силу, свій час, а це буде нечесно по відношенню ні до себе, ні до людини, ні до Бога. Тому що я взяв на себе відповідальність, я там живу в дисципліні, я практикую, я займаюсь, розвиваюсь духовно, розвиваюсь матеріально, отримую якусь освіту. Тобто повністю росту і живу згідно якихось певних людських рамок, правил. Да? А людина нещасна живе як попало, живе як тварина, безвідповідальна. Тому ця людина для мене, в принципі, в стосунках має бути на дистанції. Так? І це правильне рішення. Тому що якщо я цю людину поставлю в своїх стосунках, наприклад, близькою, і буду до цієї людини дружелюбний, то я втрачу себе. І це вже неправильно, це вже буде і гріх, це вже буде і неповага до себе, до Бога, до всього. Тобто правильне відношення має бути.
Люди міняються чи не міняються взагалі, в принципі?
Ну, тут якби дуже таке гарне питання, дуже тонке питання. Насправді, я вважаю, що в загальному ні. Да? Тобто людина, яка родилася, з якими, я би сказав, як склонностями, да, з якими здібностями. Сама душа, да, коли приходить в тіло, народжується в цьому світі, Вже приходить з певними здібностями, з певними враженнями. Так? І ці враження, це те єдине, що залишається, як впечатлення, це враження, да? Це те, що залишається після смерті. Да? Коли людина помирає, душа, як сказати, покидає тіло, вона забирає з собою тільки досвід. Досвід видів вражень. І потім, коли душа приходить в тіло і народжується знову, вона все, що вона з собою приносить, це досвід і враження. Тому, в принципі, з цієї точки зору, людина не може змінюватися, да, якщо в неї є здібність, наприклад, там, олень не може стати конем, да, або осел не може бути там, зеброю, ну, в апріорі, да, тому що, ну, або людиною, да, тому що в нього є якісь здібності, є якісь певні рамки, через які не може ця істота певна вийти. Тому з цієї точки зору не може змінитися. Але людина може зростати, людина може, ну, в цьому плані так змінюється, що людина росте, наприклад,
Якщо працює над собою,
тільки так. Таких якихось випадкових варіантів не може бути. Якщо людина, перш за все, не бере відповідальність на себе за своє життя, не правильно влаштовує свій погляд на світ, свої відношення до себе, до світу, не налагоджує правильно, так як має бути, не вивчає знання, не вивчає себе, свою природу, свої здібності, не реалізовує себе як особистість в цьому світі, ця людина не зростає, то вона, в принципі, рухається навпаки. Вона може бути як паразит, вона може бути отруйною, токсичною, це те, про що ми казали, да?
деградує.
Просто своїм станом, не те, щоб там навіть якимись діями, а просто бути в такому стані негативному і отруювати все навкруги. Щось казати, щось думати, і це вже буде некорисно впливати на оточуюче середовище. Тому, в залежності від того, в якому напрямку людина рухається, від цього залежить, чи вона там змінюється, чи вона зростає. Я би сказав, не змінюється, а зростає, розширюється, я би так сказав. Тому що зміна – це більш, ну там, був ослом, став конем, знаєш, це зміна.
Тобто, по суті своїй людина не міняється, але якщо вона над собою працює, вона розвивається.
Так, вона розвивається і, наприклад, якщо людина прийшла з якимись певними вадами, Ну, скажімо так, з позиції карми. Да? Тобто людина прийшла вже з певними якимись питаннями, проблемами, невирішеними там, уроками, які вона має вивчити і пройти в цьому житті, на протязі цього життя, то людина нікуди від цього не дінеться. Вона має пройти ці уроки, і ці обставини, і ці ситуації будуть приходити в її життя, і вона нікуди не втіче від цього. Але все залежить від того, як людина, які наміри в неї, як вона, куди вона рухається, да, як вона розвивається, від цього залежать і обставини. Якщо все правильно робить людина, да, то тоді обставини будуть і легше, і цікавіше, тоді пригоди, тоді будуть, скажімо так, проблеми не будуть проблемами, а будуть пригодами, визовами. Да? Тобто це трошки буде друге ставлення, друге відношення до життя. І якщо людина не буде в стані жертви, а буде в стані переможця, да, там, ігрока в житті, то це зовсім друге життя. Ну і в принципі це так нормально. І таким чином людина може не змінити, але вирішити свої питання, я би так сказав, і звільнитися від того тягаря, з яким вона, наприклад, прийшла. Да? Тому що дуже у багатьох людей є тягар великий, там, ну, як кажуть, наприклад, дитячі травми, або якісь там, ну, скажімо, викривлене бачення, і люди від цього страждають. Ну і, в принципі, всі травми, я вважаю, вони з'являються якраз від цього бачення, від цього відношення до життя, до людей, до обставин. І від цього залежать і ці травми. І якщо людина, наприклад, працює над цим, да, саме перше, саме просте, це духовні практики, наприклад, там, дихальні техніки, медитація, молитва, однозначно це віра в Бога, правильне відношення до Бога, до духовності. Ці всі моменти, вони дають певну перевагу в житті і звільняють людину, перш за все розум людський, від того тягаря, від того бруду, який є в розумі. Да? І коли розум звільнюється від бруду, стає чистим, тоді людина, в принципі, в апріорі не може розділяти себе зі світом, да? А людина поєднується зі світом, з людьми, і відношення автоматично стає цілісним. Це можна виразити як належність. Це дуже важлива така якість в житті, да? Належність. І коли у нас дуже багато є належності до людей, до Всесвіту, зв'язку, це сострадання, це не співчуття, а Співстраждання, ну я чесно не знаю, як це на українській правильно, але чітко сострадання, да, оце сострадання, воно має бути до всього.
Ну, сам смисл.
І коли є ця належність, коли це є зв'язок, є емпатія, це сострадання.
Сострадання?
І це те, що це частина нас насправді. Це те, що ми приходимо, і це те, що дуже важливо не загубити в житті. І дуже
Сострадання, то це від слова страдать.
сострадання. Да? Наприклад, це треба розуміти це слово, це не жалість, але це і не дружелюбіє. Сострадання – це коли, ну, воно, в принципі, по-українськи буде співстраждання, ну, якщо прямо, прямо так, да, звучати. Що це значить? Це коли ти відчуваєш зв'язок з людиною, да? Ти бачиш її страждання, її муки, травми, якісь її проблеми. Да? І ти якби відчуваєш цей зв'язок, відчуваєш цю біль, розумієш, що з людиною робиться, да? Але ти не втрачаєш свій центр, ти не втрачаєш свою якусь стійкість, там, свою силу, стабільність. Тобто ти не вв'язуєшся в процес, тому що це вже буде жалість. Коли ти вв'язуєшся, коли ти починаєш вирішувати проблему за людину, починаєш втручуватися в людське це життя, починаєш лізти в ці проблеми, робиш людину щасливою там, і так далі, то це вже буде більш як жалість. Да? І, в принципі, це вже таке більш порушення якогось великого такого закону, да, природи, закону божественного, наміру якогось вселенського. Тому співстраждання – це важливо, коли ти відчуваєш зв'язок, коли ти розумієш і ти готовий допомогти при нагоді, але допомога має бути також правильна, з мудрої точки зору, мудра. Да? В чому може заключатись допомога? Наприклад, коли людина просить допомоги, це означає, що вона вже готова змінюватись, готова рости, готова рухатись. Вона просить. Спочатку може попросити в Бога, да, Господи, допоможи мені. Може попросити в людини, наприклад, підходить, каже, допоможи мені, будь ласка, там, вирішити це питання. Я не знаю, там, що зі мною робиться, я там хворію, я там злий, я ще якийсь. І пояснює свою ситуацію, свою історію, чому він в такій ситуації опинився, і просить допомоги. Поможи мені звільнитись звідси. Да? І коли є цей запрос, тоді ти із стану співстраждання можеш, в залежності від того, наскільки ти володієш інструментами допомоги, В залежності від цього ти вже допомагаєш людині. Наприклад, ти можеш поділитися знаннями. Да? Це так, як я розумію, так, як я бачу, і це те, що я вважаю, кожен має робити. Да? Наприклад, якщо для мене якісь знання вже відкриті, і людина потребує цих знань, людина нуждається, людина заблуждається, їй дуже важко, вона від цього страждає, і в неї є запрос до мене, вона просить: допоможи мені, розкажи, підскажи. Тоді я допомагаю, підказую, як я це бачу. Да? Наприклад, це там, почни практикувати медитацію, наприклад. Це дуже просте явище, не потрібно нічого робити, просто сісти, заплющити очі, розслабити розум, да, спостерігати за думками. Ну, це певний процес, це певний інструмент. Я можу поділитися з людиною, і якщо людина дійсно хоче рухатись, розвиватись, звільнитися від цього тягаря, то вона почне це робити. Тобто візьме цей інструмент, який я з ним поділився, і почне виконувати його. І стане ставитись до цього там з певною повагою, шаною, і це почне працювати в житті. Тобто так працює співстраждання. Да? Але якщо людина просто хоче уваги, а дуже часто якраз так буває, людина в стані жертви, їй погано, вона мучається, їй все мало, її всі не люблять, там, вона не любить цей весь світ, якесь відчуття несправедливості постійне. Дуже багато людей в такому стані. Вона підходить до тебе, щось просить, дай. Переважно такі люди просять, дай грошей, там, виріши за мене питання, в мене є проблема, я там щось накоїв, якісь там діяння. Будь ласка, допоможи мені це вирішити, я не можу сам. То треба розуміти, це вже не співстраждання, це вже є жалість, це прояв жалісті. Чому? Тому що в такий момент ми не допомагаємо людині, а ми беремо відповідальність за її діяння на себе і починаємо вирішувати його. Це дуже важливо для всього нашого суспільства мати співстраждання до людей. До всіх, неважливо, які люди. Вони можуть бути дуже в великому невігластві знаходитися, в великій темряві, хворі люди, там збентежені різні категорії людей. Але до всіх людей ми маємо відчувати співстраждання.
І не плутати з жалістю.
Так, і це не співчуття. Ми дуже плутаємо, тому що нас так вчили. В дитинстві мене вчили там співчувати або жаліти, це нормально. В християнстві дуже таке є, одна із заповідей каже про те, щоб відносься до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе.
І тут дуже легко заплутатись. І я якраз саме на цій заповіді і заплутався, тому що я хотів, наприклад, щоб до мене відносились там з повагою, щоб мені там допомагали, якщо я попрошу, і ще щось, ще щось. І на основі цієї заповіді я почав жаліти людей. Я почав вирішувати за них якісь проблеми, брати на себе відповідальність за їх якісь гріхи, за їх важкість в житті. Да? Коли людям важко, мені це не подобається. Я хочу, щоб їм було легше. І так, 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 так.
Тобто він повинен був сам це пройти, сам це все вирішити, чомусь навчитись і закрити це питання, <clears throat> і вийти на слідущий рівень.
І стати сильним. Так. Або слабким. Це вибір кожної людини.
Тобто або зламатися, або ж стати сильнішим і піти далі.
Так. І по суті, зламка — це є ілюзія, це є...
А ти йому нашкодив, ти втрутився і відібрав у нього.
Так, так, так. Я втручувався і я... Досвід. Саме основне — це наш досвід. І чому потрібно давати можливість, і співстраждання — це і є якраз ця можливість. Да? Ти відчуваєш зв'язок, ти все бачиш, все відчуваєш, все розумієш, але не даєш, не відбираєш досвід у людини. Да? Ти можеш поділитися знанням, інструментом, але за нього ти це не маєш зробити. Оце дуже важливо, і я вважаю, що це для всіх дуже важливе питання, тому що люди, дуже багато людей сьогодні з цим стикаються, зіштовхуються з цими питаннями. І з-за того, що трошки недостатньо знань, трошки недостатньо виховання, вплив релігій і оточення нашого якраз дає оцей можливість заблудитися, можливість не розуміти, що ти робиш. Да? Тому це важливо, я вважаю.
У нас вийшло з тобою досить інформативне відео, і я думаю, що на цьому ми зараз зупинимось і в наступному відео продовжимо цю тему обговорювати. Що ти скажеш?
Так, я думаю, що цього достатньо для того, щоб порозмислити, задуматись, можливо, для когось це цікаво.
Так як для багатьох наших глядачів наші відео задовгі, тож будемо більш лаконічними.
Так, так.
Тоді дякую.
Дякую.